Розділ 10. Вони були трохи здивовані, хоча здивовані це ще м'яко сказано. Місіс Трейнор була просто ошелешена, дещо збентежена. Згодом її обличчя перестало виражати будь-які емоції. Її дочка, згорнувшись поруч із нею на дивані, просто скривилася. Коли я так робила, то мама любила казати, що моє обличчя залишиться таким до віку. Їхня відповідь була не зовсім та сповнена ентузіазму відповідь, на яку я сподівалася. А що саме ти хочеш зробити? Наразі не знаю, та моя сестра добре знає, де знайти потрібну інформацію. Саме вона намагається з'ясувати, що взагалі підходить для паралізованих, але я хочу дізнатись, чи ви на таке готові. Ми були у вітальні, у тій самій кімнаті, що я в ній проходила співбесіду. Однак цього разу місіс Трейнор і її дочка всілися на дивані, а між ними вмостився старий кошлатий пес. Містер Трейнор стояв біля каміна. Я вдягнула джинсовий піджак, барви індиго, міні-сукню й армійські чоботи. Озираючись у минуле, я зрозуміла, що могла б вибрати краще одіяння, щоб пояснити свій план. Дайте мені зміркувати, Каміла Трейнор нахилилася вперед. Ви хочете вивести Віла з цього будинку? Так. І організувати йому серію пригод? Вона промовила це так, немов би я запропонувала зробити йому аматорську артроскопічну операцію. Так, як я вже казала, я не певна, що нині це можливо, але йдеться про те, щоб просто вивести його в світ, розширити межі його повсякденного життя, спочатку виходячи кудись недалечко, а згодом, сподіваюся, можна буде рухатися далі. Ви говорите про поїздку за кордон? За кордон? Я закліпала. Я думала, може, десь у паб або спочатку на якесь шоу. За останні 2 роки він майже не виходив з дому, окрім відвідин лікарні. Ну, так, я гадала, що зможу його переконати. І, звичайно, ви скрізь підете з ним, сказала Джорджина Трейнор. Зрозумійте, в цьому немає нічого екстраординарного. Я справді хочу почати з того, щоби просто витягнути його з дому, пройтися навколо замку чи піти в паб, а якщо ми врешті-решт плаватимемо з дельфінами у Флориді, це буде пречудово. Проте насправді я просто хочу витягнути його з хати, щоби він бодай трохи розвіявся. Я не сказала, що на саму думку про те, щоб поїхати з Вілом до лікарні без Натана, мене кидає в холодний піт, а повести його в закордоння для мене так само реально, як пробігти марафон. Думаю, це блискуча ідея, сказав містер Трейнор. Як на мене, буде чудово, якщо Віл трохи розвіється. Негоже цілими днями тільки й робити, що сидіти в чотирьох стінах. Стівене, ми намагались розворушити його, заперечила місіс Трейнор. Хіба ж ми покинули його там загнивати? Я неодноразово намагалась щось змінити. Знаю, люба, але все марно, чи не так? Якщо Луїза зможе придумати щось таке, що Віл буде готовий спробувати, нічого лихого в цьому немає.
От, власне, ключовою фразою тут є «буде готовий спробувати». Це просто задум, промовила я, і раптом відчула роздратування. Я зрозуміла, про що вона думає. Якщо ви не хочете, щоб я це зробила, ви підете? Вона подивилася просто в очі. Я не відвела погляду. Вона більше не лякала мене, бо тепер я знала, що вона не краща за мене. Це була жінка, яка може сидіти, склавши руки, і дозволити своєму синові померти в неї на очах. Так, мабуть, піду. Це ж шантаж. Джорджино. Та годі говорити манівцями, тату. Я випрямилася. Ні, це не шантаж. Це те, до чого я готова. Я не можу просто сидіти і спокійно чекати, поки Віл, ну... У мене пропав голос. Ми всі втупилися у свої чашки з чаєм. Як я вже казав, твердо промовив містер Трейнор, це блискуча ідея. Якщо ви зможете переконати в цьому Віла, то не бачу тут нічого поганого. Мені до вподоби думка про те, що з ним можна кудись поїхати. Просто, просто дайте нам знати, що нам робити. Ось що мені спало на гадку. Місіс Трейнор поклала руку дочці на плече. Джорджино, може, ти б могла з ними поїхати? То добре, погодилась я. Я справді не була проти, тому що мої шанси поїхати кудись із Вілом були приблизно такими самими, як виграти перший мільйон. Джорджина Трейнор заметушилася в кріслі. Я не можу. Ти ж знаєш, за 2 тижні я йду на нову роботу. Я не можу приїжджати в Англію, коли почну працювати. Ти повертаєшся до Австралії? А чому ти така здивована? Я ж казала, що просто приїхала в гостину. Я лишень думала, що, враховуючи останні події, ти, можливо, залишишся тут трохи довше. Каміла Трейнор дивилася так, як вона ніколи не дивилась на Віла, навіть коли він поводився дуже зухвало. Мамо, це справді гарна робота. Це те, чого я прагнула протягом останніх 2 років. Вона зиркнула на батька. Я не можу зупинити все своє життя тільки через психічний стан Віла. Залягла довга мовчанка. Це несправедливо. Якби я була в інвалідному візку, ти б попрохала Віла відмовитись від усіх своїх планів. Місіс Трейнор дивилась на дочку. Я глянула свій список і стала читати і перечитувати перший абзац. Знаєте, в мене власне життя. Це звучало як протест. Обговорімо це іншим разом. Містер Трейнор опустив руку дочці на плече і ніжно його стиснув. Гаразд, іншим разом. Місіс Трейнор почала перебирати папери, що лежали перед нею. Добре, зробімо так. Я хочу знати все, що ви плануєте, сказала вона, дивлячись на мене. Я хочу, щоб ви вирахували вартість, і якщо це можливо, добре було б знати графік, щоб я могла спробувати знайти час поїхати з вами. Я маю кілька невикористаних вихідних, отож я можу... Ні.
Ми всі повернулися і звели очі на містера Трейнера. Він гладив собаку по голові, його обличчя було м'яким, але голос твердим. Ні, Каміло, не думаю, що тобі варто їхати. Треба ж колись відпустити Віла самого. Стівене, Віл не може їхати сам, адже коли Віл кудись їде, дуже багато чого потрібно врахувати. Це складно. Я не думаю, що ми справді можемо залишити його. Ні, люба, повторив він, Натан завжди зможе допомогти, і Луїза добре впорається сама. Але ж Вілові треба дати відчути себе чоловіком. Це буде неможливо, якщо його мати або сестра, як на те пішлося, завжди буде поруч. На якусь мить мені стало шкода місіс Трейнер. Вона все ще була зверхньою, однак я бачила, що насправді вона трохи розгублена, наче не зовсім зрозуміла, що робить її чоловік. Вона почала перебирати пальцями намисто. Я подбаю про його безпеку, сказала я, і заздалегідь повідомлю вас про все, що ми збиратимемося робити. Вона так міцно стиснула зуби, що між вилицями аж напнулися м'язи. Цікаво, чи почала вона мене в цей час ненавидіти. Я теж хочу, щоб Віл прагнув жити, сказала я нарешті. Ми це розуміємо, відповів містер Трейнер, і ми цінуємо вашу рішучість і поміркованість. Цікаво, чи стосувалося це слово Віла, може, малося на увазі щось зовсім інше? Потім він підвівся, і я зрозуміла, що це сигнал мені піти. Джорджина з матір'ю досі сиділи на дивані, нічого не кажучи. У мене було таке передчуття, що тільки-но я вийду з кімнати, вони почнуть говорити про мене. Тоді добре, мовила я. Я все вам розпишу, щойно продумаю, найближчим часом. У нас його не так багато. Містер Трейнер поплескав мене по плечу. Так, так, просто дайте нам знати, що ви придумали, сказав він. Трина хукала на руки, мимоволі рухаючи ногами, немов марширувала на місці. На ній був мій темно-зелений берет, який личив їй чомусь більше, і це мене дратувало, ніж мені. Вона витягла з кишені якийсь аркуш і, вказуючи на список, простягнула мені. Тобі, мабуть, доведеться викреслити пункт 3 або принаймні зачекати, поки не потеплішає. Я продивилася список. Баскетбол для квадриплегіків? Я навіть не певна, чи він любить баскетбол. Не в тому річ. Ох, тут і холодно. Вона натягнула берет на вуха. Суть у тому, що це дозволить йому зрозуміти свої можливості. Він може побачити, що є люди теж із проблемами, як і він, але які не полишають спорт. Я не певна, він навіть склянку підняти не здужує. Я думаю, що ці люди параплегіки. Не розумію, як можна кинути м'яча, не використовуючи рук.
Ти не розумієш суті, він не має нічого робити. Йдеться про розширення обріїв, правильно? Ми маємо показати йому, що роблять інші люди з обмеженими можливостями. Ну, якщо ти так кажеш. Натовп загудів, удалині з'явилися бігуни. Якби я встала навшпиньки, то розгледіла б їх, мабуть, за 2 милі звідси в долині. Вони були, мов невеличкі білі цятки, що рухалися вздовж мокрої сірої дороги. Я подивилась на годинник. Ми стояли тут, на верхівці вітряного пагорба. Хтось влучно його назвав, протягом майже 40 хвилин, і я вже не чула своїх ніг. Я подивилась, що цікавого відбуватиметься поблизу, якщо ви не схочете їхати кудись дуже далеко. У спортивному центрі за кілька тижнів буде матч. Він міг би навіть зможе зробити ставку на результат. Ставку? Таким чином він візьме в цьому участь, не граючи. Ось, поглянь, ось вони. Думаєш, за скільки вони добіжать сюди? Ми стояли біля фінішу. Над нашими головами шурхотів на холодному вітрі брезентовий банер із написом «Фініш весняного тріатлону». Не знаю, 20 хвилин чи довше. Я маю чудодійний батончик Марс, якщо хочеш. Я полізла в кишеню, тримаючи однією рукою аркуш, який лопотів на вітрі. То що ще ти придумала? Ти казала, що хотіла б кудись виїхати далі, еге? Вона вказала на мої пальці. Ти взяла собі більший шматок. То візьми його собі. Думаю, що його сім'я вважає мене любителькою халяви. І тому ти хочеш витягнути його кудись на кілька днів? О, Господи, вони повинні бути вдячні, що хоч хтось щось робить, а їм це не втямки. Трина взяла другу половину батончика. Отже, думаю, номер 5 – це те, що треба. Це комп'ютерний курс, він міг би його пройти. На голову надівають якусь штуковину з паличкою, і треба просто кивати головою, щоб торкнутись клавіатури. В інтернеті є безліч груп для квадриплегіків. Він міг би там завести багато нових друзів. Я про те, що йому не конче треба завжди виходити з дому. Я навіть говорила з кількома в чаті. Вони видались мені милими, досить, вона стенула плечима, нормальними. Ми мовчки з'їли наші половинки батончика, спостерігали, як наблизилася група жалюгідних на вигляд бігунів. Я не бачила Патрика, я ніколи не могла його розгледіти, його обличчя мало здатність миттєво розчинятися в натовпі. Вона тицьнула на клаптик паперу. Хай там як, тепер поговоримо про культурне. Є концерт спеціально для людей з обмеженими можливостями. Ти кажеш, що він інтелігентний, еге? Отже, він міг би просто сісти й перенестися в світ музики, тобто вийти за власні межі, хіба ні? Дерек, той вусань з моєї роботи, розповів мені про це. Він казав, може бути шумно через справді хворих людей, які кричать, але я переконана, що йому в будь-якому разі сподобається.
Не знаю, Трино, я скривилася. Ти просто злякалася, бо я сказала культура. Тобі треба буде просто сидіти з ним і не шурхотіти пакетом з-під чипсів. Чи ти хочеш чогось пікантнішого? Вона всміхнулася. Ну, ще є стрип-клуб. Для цього можна поїхати з ним у Лондон. Звозити мого роботодавця, подивитись на стриптизерку? Ти ж кажеш, що робиш для нього все, прибираєш, готуєш і таке інше. Не розумію, чому ти не можеш просто посидіти біля нього, поки він кайфуватиме. Трино! Йому ж однозначно цього бракує. Ти можеш навіть замовити для нього приватний танець. Кілька людей з натовпу повернулись до нас, а сестра сміялася. Вона могла без комплексів говорити про секс, наче це було своєрідний відпочинок, ніби це не мало жодного значення. А з другого боку, є далекі поїздки. Не знаю, чи тобі сподобається, але ви могли б поїхати до Лаури на дегустацію вин. Це не надто далеко для початку. А квадриплегік може напитися? Не знаю, спитаю у нього. Я втупилася в список. Отже, я повернуся і скажу трейнерам, що збираюся напоїти їхнього суїцидально настроєного паралізованого сина, витратити їхні гроші на стриптизерок і приватні танці, а потім записати його на участь в Паралімпійських іграх. Трина вихопила в мене список. Щось не видно, щоб ти придумала щось значно цікавіше. Я просто подумала, що... Я не знаю. Я почухала носа. Як по щирості, я трохи боюся. Я навіть не можу вмовити його вийти в сад. Ну що за настрій? О, дивись, ось вони, нам краще всміхатися. Ми пропхалися вперед і почали кричати. Було досить важко видавати якісь підбадьорливі вигуки, бо від холоду ми ледве рухали губами. Я бачила Патрика, він опустив голову серед моря напружених тіл. Його обличчя блищало від поту, жили на шиї витягнулись, і обличчя перекосилось, неначе від сильних тортур. За мить щойно він перетне фінішну пряму, те саме обличчя сяятиме, ніби він спроможен досягти висот, лише коли осягне власну глибину. Він мене не бачив. «Біжи, Патрику!» – я ледве крикнула. І він промайнув уперед, до фінішу. Після того, як я не проявила потрібного ентузіазму до її списку завдань, Трина 2 дні зі мною не балакала. Батьки цього не помітили, вони просто не тямилися з радощів, коли дізналися, що я вирішила не кидати роботи. Батькове керівництво запланувало на кінець цього тижня низку зустрічей на меблевій фабриці, й тато був переконаний, що він опиниться поміж тих, кого звільнять. Доти нікого старшого за 40 років там не залишали. Ти забезпечуєш нас, і ми тобі дуже за це вдячні, Люба. Мама повторювала це так часто, що я почувалася трохи незручно. Це був кумедний тиждень. Трина почала збиратись на навчання, і щодня я продиралась нагору через мішки вже спакованих речей, щоб побачити, що з мого добра вона пакує взяти із собою.
Більшість мого одягу була в безпеці, але я знайшла там фен, мої сонцезахисні окуляри, підробку Прада й мою улюблену косметичку з лимонами. Та якби я щось їй сказала, то на відповідь вона просто б знизила плечима і промовила: «Ну ти ніколи цим не користуєшся», так ніби проблема полягала саме в тому. У цьому була вся Трина, вона відчувала, що має на це право. Навіть коли народився Томас, Трина ніколи цілковито не втрачала відчуття наймолодшої дитини в сім'ї. Це вкорінене відчуття, що весь світ обертається лише навколо тебе. Коли ми були маленькими, в неї починалася істерика, бо вона хотіла щось моє, мама ж прохала мене просто дай їй це, лише заради спокою в хаті. Майже 20 років по тому нічого не змінилось. Ми повинні були нянчити Томаса, щоб Трина мала можливість кудись вийти, годувати його, щоб Трина цим не переймалась, купувати їй на день народження та Різдво дуже гарні подарунки, бо через Томаса вона часто себе в усьому обмежує. А проте вона могла поїхати без моєї клятої косметички з лимонами. Я почепила на своїх дверях записку: «Мої речі – це мої речі, забирайся». Трина зірвала її і сказала мамі, що я найбільша дитина, яку вона будь-коли бачила, що навіть мізинець Томасів доросліший за мене. Та хай там що, це змусило мене замислитись. Одного вечора, коли Трина поїхала на нічні заняття, я сиділа на кухні, а мама складала татові сорочки, щоб прасувати. «Мамо». «Так, Люба. Як думаєш, я могла б перебратися в Тринину кімнату, коли вона поїде?» Мати завмерла, тримаючи в руках наполовину складену сорочку. «Не знаю, я про це не думала. Річ ось у чому, якщо Трини й Томаса тут не буде, це ж справедливо, що в мене має бути більша спальня. Нерозумно ж, бо вона порожнітиме, коли вони поїдуть у коледж». Мама кивнула і обережно поклала сорочку в кошик на білизну. «Думаю, це справедливо. І кімната по праву має бути моя, бо я старша. Трина дістала її тільки через Томаса». Вона бачила в цьому сенс. «Твоя правда, я побалакаю з Триною про це», – пообіцяла мама. Тепер я вважала, було б непогано заднім числом поговорити про це із сестрою. 3 години по тому вона увірвалась до вітальні, зла як громовиця. «Ти могла б не танцювати на моїй могилі так швидко?» Дідусь у фотелі прокинувся. Його рука рефлекторно притиснулась до грудей. Я відірвалась від телевізора. «Ти про що?» «А де ми з Томасом будемо на вихідні? Ми не помістимося в комірчині, там мало місця для двох ліжок». «Справді? А я застрягла там на 5 років». Я усвідомлювала, що маю слушність, тому сказала це дошкульнішим тоном, ніж планувала. «Ти не можеш забрати мою кімнату? Це несправедливо».
Тебе там навіть не буде. Але вона мені потрібна. Ми з Томасом не помістимося в комірчині. Тату, скажи їй. Тато низько опустив голову і схрестив руки на грудях. Він ненавидів, коли ми сварилися, і зазвичай залишав це на маму. Заспокойтесь, дівчатка, сказав він. Дідусь похитав головою, неначе це все було йому незрозуміле. Цими днями він страшенно часто хитав головою. Я тобі не вірю. Не дивина, що ти так завзято допомагала мені зібратися. Що? А ти благала мене не кидати роботу, аби я допомогла нам фінансово, і тепер це частина мого лиховісного плану? Ти така двоєдушна. Катрино, заспокойся. У дверях з'явилася мама. З її гумових рукавичок на килим у вітальні скрапувала вода з піною. Ми можемо поговорити про це спокійно, не гоже турбувати дідуся. На Катриновому обличчі проступили плями. Так само було, коли вона в дитинстві не діставала того, що хотіла. Вона насправді хоче, щоб я зникла. Ось у чому річ. Не може дочекатись, коли я поїду, бо заздрить, що я хоч щось роблю зі своїм життям. Таким чином вона просто хоче, щоб мені було важко повертатись додому. Та немає жодної гарантії, що ти навіть збираєшся приїжджати додому на вихідні, вражено вигукнула я. Мені просто потрібна спальня, а не шафа, а в тебе була краща кімната тільки тому, що тобі вистачило дурості залетіти. Луїзо, вигукнула мама. А ти, якби не була така тупа, давно б мала нормальну роботу. Ти могла б уже мешкати в власній оселі. Еш, доволі доросла. Чи в чому тут річ? Ти нарешті дібрала глузду, що Патрик ніколи не посватається до тебе? Годі, гаркнув тато. З мене досить. Трино, йди на кухню. Лу, сядь і запхайся. У моїм житті було подостатком стресу і без ваших сварок і вереску. Якщо ти думаєш, що я допоможу тобі з тим дурним списком, то подумай ще раз, просичала Трина, коли мама витягувала її за двері. Гаразд, не треба мені твоєї допомоги, дармоїдко, мовила я й пригнулася, бо тато пожбурив у мене газетою. У суботу вранці я пішла до книгозбірні. Гадаю, не була там іще зі шкільних часів, можливо, через страх, що мені пригадають книжку Джуді Блум, яку я загубила у 7 класі, і коли увійду через вікторіанські двері, то липка офіційна рука дотягнеться до мене, вимагаючи штраф розміром 3853 фунти. Я запам'ятала її зовсім не такою. Половину книжок, здавалося, замінили компакт та DVD-диски, величезні книжкові полиці поповнились аудіокнигами, стояли навіть стенди з вітальними листівками, і тихо там не було. З кутка дитячої книжки долинали звуки співу і плескіт у долоні. Там саме розташовувалася група матері й дитини. Люди читали журнали й тихо теревенили. Відділ, де старі чоловіки колись засинали над безкоштовними газетами, зник.
Теперечки там стояв здоровецький овальний стіл з комп'ютерами, розставлених по всьому периметру. Я обережно сіла за один з них, сподіваючись, що ніхто не дивиться. Комп'ютери, як і книжки, царина моєї сестри. На щастя, тутки, схоже, відчули моє схвилювання. Бібліотекарка зупинилась біля мого столу і простягнула мені картку та лімітований аркуш з інструкціями. Вона не стала стовбичити в мене над головою, просто пробурмотіла, що сидітиме за столом, якщо мені потрібна буде допомога, і я залишилась сама на хиткому стільці перед порожнім екраном. Єдиний комп'ютер, з яким я контактувала, належав Патрикові. Він користувався ним, щоб завантажувати фітнес-плани або замовляти на Амазоні книжки про спорт. Якщо він іще для чогось його використовував, то я про це знати не мала бажання. Я все робила за інструкціями бібліотекарки, двічі перевіряла кожен етап, і в мене вийшло. Як не дивно, це працювало. Це не просто працювало, це було легко. За 4 години я мала перші пункти мого списку, і ніхто не згадав про Джуді Блум, певно тому, що я скористалась читацьким квитком сестри. Дорогою додому я заскочила в канцтовари і купила календар. Не щомісячний календар, перегорнувши сторінку якого можна бачити свіжу світлину Джастіна Тімберлейка чи гірських поні. Це був настінний календар, такий можна побачити в офісі, на них перманентним маркером позначають корпоративні свята. Я купила його із жвавістю людини, якій не терпливиться зануритися в адміністративні справи. Удома у своїй маленькій кімнатці я розгорнула його, пришпилила до дверей і позначила дату, коли почала працювати у Трейнорів, на початку лютого. Тоді я відрахувала кілька місяців уперед і позначила дату 12 серпня, яка мала настати за 4 місяці. Далі відступила крок і якийсь час дивилася на непозначене, намагаючись надати цьому маленькому чорному кільцю бодай частину тої уваги, яку воно позначало. І що довше я взиралася, то краще почала розуміти, що взяла на себе. Я повинна була наповнити ці маленькі білі прямокутники силою речей, які можуть дати щастя, достаток, задоволення тощо. Я мусила заповнити їх хорошими емоціями, яких людина, маючи безсилі руки та ноги, не може дістати самотужки. Я мала заповнити 4 місяці далекими подорожами, гостинами, обідами та концертами. Я повинна була придумати, як практично зробити це все реальним, як усе це здійснити і підготуватися, щоби часом не зазнати поразки. А потім мала переконати Віла зробити це. Я дивилась на свій календар, маркер замер в моїй руці. Цей маленький клаптик ламінованого паперу раптом породив цілу купу відповідальності. Я мала 117 днів, щоб переконати Віла Трейнора в тому, що в нього є причина жити.